Розберемо чергову посилочку. Маленька і, я думаю, цікавенька. А ну. Чікс, поки тільки носа всунули, а нічого не бачимо. Так, пакет. Що в нас може... О, глянь, який листочок. Хе, цікавий. Що це може бути за листочок? Колись стояв п'ятдесят копійок, он покажи. Бачиш? Як думаєш, з якого він матеріалу? Я думаю, що все дуже просто. А ти як думаєш, дуже просто чи ні?
Угу. Угу.
Щас Л Е напише, да? <laughs> Алюміній це матеріал, але листочок насправді гарний, да? Далі, що в нас тут іще навідалось? Латунька в такому вигляді. Потім у нас тут е- латунька. Покажи ближче, щоб видно було, що там контактики зняті. Зараз це передивимося. Знову латунь. Тут ось е- цікавий матеріал, технічне срібло, контакти, але е, дуже багато моментів. Знову латунь. І потім глянь, отака от мідяшка. Бач, скільки на низу засмічення і скільки ми претензій пред'явимо чоловіку за це засмічення?
Ноль.
Ноль. Чому? Тому що ми нормально до цього всього відносимося, да? Як думаєш, оце ось що? Я думаю, це також латунька, да?
Латунь.
Але вона лужена і може здаватися, що щось там не так, а насправді все там так. Да. Не помилилися ми. До речі, не помилилися ми удвох. Так що це дуже добре, значить, щось плюс-мінус ми вже понімаємо, да? Хай може й мало, ну щось поймаємо. Дивись, ось технічне срібло. Е, я висипав, покажи, Жень, ближче, щоб е, всім було плюс-мінус зрозуміло, як інколи приходить в посилках. Якщо хтось думає, що все відмінно, все без проблем і все завжди ідеально, то він дуже сильно помиляється. І ідеально не то, що завжди, а я б навіть сказав, що дуже що? Дуже рідко. От дивись, оце ось те технічне срібло на міді. Бачите, оці мідні грибочки? Це все воно. Зараз ми його відберемо, откинемо сюди. Це ось треба буде розібратися. Тут взагалі, ось бачиш, типу, краплинки міді. Тут також.
Це, як на мене, тобі не здається, що цей болт занадто потужний, да? Для того, щоб воно називалось на міді. Оце ось знаєш що? Я думаю, що ти прекрасно знаєш, що воно таке. Погано, не знаю, чи сфокусується на жовтому кольорі. Фокусується. Це просто посріблена латунь. А оцей от болт, <laughs> мені здається, треба укоротити трошки, да? Як думаєш, треба?
Угу.
От тепер, ну, плюс-мінус отак от піде, да?
Угу.
Я думаю, піде, бо, як на мене, той болт занадто довгий. Інколи попадаються взагалі такі е, чудо-матеріали, що не знаєш, що і робити. От просто не вистачає розуму. Ось дивись, якась бубулька. Бач, що воно за бубулька? Ну, наш то прилад допоможе нам розпізнати цю бубульку. Чому ти не хочеш працювати? О, запрацював. І що воно таке? Припой якийсь, да?
Ага.
Просто кулька припою. Отакі от справи, бачиш? Зараз за цим піпками, <laughs> болтами розберемося. Далі, в принципі, це все на міді. Тут треба відібрати те, що нормально нагадує контакти. Бо тут є багато матеріалу, ну, вірніше, е, от подивись, це латунинка, от, ну, от така от шлачинка, да? Звичайно, ми його також перевіримо. А серед оцих контактів можуть бути магнітні, а можуть бути не магнітні. Да, так як я і говорив. От вийшло не магнітне, а це магнітне. А чому воно магнітне, знаєш, Жек? Знаєш, є оця от шайба, да? І здається, я її тут бачу. Щось у мене трохи потерпли ноги, але от бачиш цю шайбочку? Покажи. Бач? Тут видно її переход цієї шайби. І якось її треба звідти достати, зараз будемо ковирятися. Ну нічого. Суть питання, що все це з цим усім можна розібратися. І зараз ми що і зробимо. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є такі або подібні матеріали, то звичайно пакуйте, відправляйте, а ми залюбки переберемо, розберемо і допрацюємо.